Як здати квартиру через ріелтора? Здавати квартиру в оренду може бути прибутковою справою, але орієнтуватися в цьому процесі може бути непросто. Співпраця з ріелтором може спростити процес, залучити кваліфікованих орендарів і допомогти вам максимізувати дохід від оренди. В цьому відео ми поділимося десятьма цінними порадами, які допоможуть вам успішно здати квартиру в оренду через ріелтора, забезпечивши безперешкодний і вигідний досвід та фінансовий дохід. Увага! Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради про нерухомість. Тепер повертаємось до наших рекомендацій. Порада номер один. Знайдіть надійного ріелтора. Почніть з пошуку надійного ріелтора, який спеціалізується на оренді нерухомості. Шукайте професіоналів з перевіреним послужним списком, позитивними відгуками та глибокими знаннями місцевого ринку оренди. Надійний ріелтор займатиметься маркетингом, перевіркою орендарів і переговорами про оренду від вашого імені, заощаджуючи ваш час і зусилля. Порада номер два. Підготуйте свою квартиру. Перш ніж виставляти квартиру на продаж, переконайтеся, що вона знаходиться у відмінному стані. Проведіть необхідний ремонт, косметичний ремонт і глибоке прибирання, щоб зробити її привабливою для потенційних орендарів. Подумайте про покращення зовнішнього вигляду, облаштування інтер'єру та вирішення будь-яких проблем з технічним обслуговуванням. Добре презентована квартира підвищує свою привабливість і вимагає вищих орендних ставок. Порада номер три. Визначте відповідну ціну оренди. Попрацюйте з ріелтором, щоб визначити відповідну ціну оренди на основі ринкових тенденцій та порівнянних об'єктів нерухомості. Встановлення правильної ціни гарантує, що ваша квартира залишатиметься конкурентоспроможною і приваблюватиме якісних орендарів. Балансування доходу від оренди з ринковими вимогами має вирішальне значення для максимізації прибутку на інвестиції. Порада номер чотири. Створіть привабливе оголошення. Створіть привабливий опис оголошення та додайте до нього високоякісні фотографії вашої квартири. Підкресліть її унікальні особливості, зручності та переваги розташування. Добре написане і візуально привабливе оголошення привертає увагу потенційних орендарів і збільшує кількість запитів. Порада номер п'ять. Ретельно перевіряйте орендарів. Однією з ключових переваг роботи з ріелтором є його здатність ретельно перевіряти орендарів. Вони проведуть перевірку біографічних даних, перевірять зайнятість і дохід, переглянуть кредитну історію і зв'яжуться з рекомендаційними листами. Ретельна перевірка мінімізує ризик проблемних орендарів і гарантує надійного та відповідального орендаря. Порада номер шість. Співпрацюйте над маркетинговими стратегіями. Ваш ріелтор буде використовувати різні маркетингові стратегії для залучення потенційних орендарів.
Співпрацюйте з ним, щоб обговорити цільові демографічні показники, бажані маркетингові канали та ефективні методи просування. Використовуйте оголошення в інтернеті, соціальні мережі та локальні мережі, щоб охопити ширшу аудиторію. Порада номер сім. Пропонуйте конкурентні стимули. Розгляньте можливість запропонувати конкурентні стимули, щоб привабити потенційних орендарів. Це можуть бути гнучкі умови оренди, зменшені застави або включення комунальних платежів. Стимули можуть надати вашій квартирі перевагу над аналогічними оголошеннями і прискорити процес оренди. Порада номер вісім. Уважно переглядайте договори оренди. Тісно співпрацюйте з вашим ріелтором, щоб скласти комплексний договір оренди, який захистить ваші інтереси. Перегляньте всі пункти, включаючи підвищення орендної плати, заставу, політику щодо домашніх тварин, обов'язки з утримання та термін оренди. Переконайтеся, що договір відповідає законодавству, і зверніться за професійною порадою, якщо це необхідно. Порада номер дев'ять. Підтримуйте відкриту комунікацію. Підтримуйте відкриту і прозору комунікацію з вашим ріелтором протягом усього процесу оренди. Регулярно обговорюйте оновлення нерухомості, запити орендарів та потенційні покращення. Міцні партнерські стосунки з ріелтором сприяють позитивному досвіду орендаря і допомагають оперативно вирішувати проблеми. Порада номер десять. Будьте обізнані в законах про оренду. Будьте в курсі місцевих законів та правил оренди, щоб забезпечити їх дотримання та уникнути юридичних ускладнень. Ваш ріелтор може проконсультувати вас щодо прав орендаря, справедливого житлового законодавства, процесів виселення та інших юридичних питань. Дотримання закону захищає ваші інтереси і підтримує гармонійні відносини між орендодавцем і орендарем. Оренда квартири через ріелтора має безліч переваг – від залучення кваліфікованих орендарів до забезпечення безперешкодного процесу оренди. Дотримуючись цих десяти порад, ви зможете успішно здати квартиру в оренду, максимізувати свій дохід від оренди і зберегти позитивні відносини між орендодавцем і орендарем. Пам'ятайте, що надійний ріелтор – це ваш партнер у досягненні успіху в оренді. Тепер ви знаєте всі головні секрети, як здати квартиру через ріелтора в оренду.